Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять третє вересня, тисяча триста восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора у шостій вечора почалась тривога через шахеди, які залетіли в Миколаївську область, і закінчилася десь аж о третій ночі. Декілька разів шахеди долітали до Миколаєва, в місті було чутно вибухи, але наче ніяких прильотів немає. На Одещині також літали і шахеди, і російські розвідувальні дрони. В місті Татарбунари багато прильотів на Одещині. Одна загибла жінка і ще троє людей травмовані. Також серйозні руйнування в центрі міста. Загалом росіяни минулої доби запустили сто п'ятнадцять шахедів, сто три збито, дванадцять прильотів є по всій Україні. І балістичними ракетами також вчора атакували Павлоград на Дніпропетровщині. На Миколаївщині збито дев'ять шахедів. Від шахедів наче ніяких прильотів в області немає. Ну і в районі Очакова. Минулої доби росіяни з артилерії обстрілювали селища. Є пошкоджені будинки, на щастя, без загиблих і травмованих. Щодо Херсонщини, то минулої доби збито в області три шахеда. І після російських обстрілів, на жаль, одна загибла людина, восьмеро поранених. Ну і щось на Росію минулої доби по росіянам смачно не прилітало.